Неочікувані проблеми Морати через перехід до Мілану. Завершення цілої епохи для Мануеля Ноєра і збірної Німеччини. Останній сезон Салаха в Ліверпулі. Неймовірні трансферні чутки – все це сьогодні у відео. Фулгем неочікувано війшов в гонку за Ферді Кадіоглу, в якій початково брали участь Брайтон і Манчестер Юнайтед. Фулгем запропонував за Кадіоглу 39 мільйонів фунтів. Мората розвівся зі своєю дружиною через трансфер до Мілану. Вона відмовляється переїжджати до Мілану. ПСЖ запропонував Манчестер Юнайтед підписати Мануеля Угарте на правах оренди на сезон з обов'язковою опцією викупу. Юнайтед більш зацікавлений в купівлі гравця, ніж в його оренді, вони готові запропонувати 60 мільйонів євро. Ілкай Гюндоган знову гравець Манчестер Сіті. Контракт на один сезон, гравець перейде безплатно до клубу. Ілкай і Барселона розірвали контракт. В такому випадку каталонці повинні заплатити гравцю всю зарплату за весь контракт. Але Гюндоган відмовився від грошей. Є велика ймовірність того, що ближче до закриття трансферного вікна Сергіо Регілон покине Тоттенгем і перейде в Манчестер Юнайтед на постійну основу. Сам захисник дуже хотів би вернутися. Ендрік покине Реал і піде в оренду. Якщо не буде ігрової практики, він може піти вже в це зимове трансферне вікно. Все буде залежати від першої частини сезону. Якщо бразилець буде грати менше, чим очікується, то він і його агенти запросять оренду. Маркус Решфорд розглядається в керівництві Барселони як запасний варіант на позицію лівого вінгера. Також повідомляється, що Гансі Флік особисто зацікавлений в спільній роботі з Решфордом. Вітор Роке відправиться в оренду в Бетіс. Це буде оренда на рік. Бетіс візьме на себе майже всю заробітну плату гравця. Ключову роль в цій угоді стала бажання гравця не покидати Ла Лігу. Він відмовився переходити в Спортинг. Мануель Ноєр оголосив про завершення кар'єри в збірній Німеччини. Гравець зіграв 124 матчі, з них 51 відіграв на нуль, а також виграв чемпіонат світу. Салах покине Ліверпуль в кінці цього сезону, єгиптянин не буде продовжувати контракт і на правах вільного агенту перейде в інший клуб. Останні 2 роки Мохамеда зв'язують з Аль-Іттіхадом. Манчестер Юнайтед пропрацьовує угоду щодо переходу Крістіана Еріксона в Аякс за 5 мільйонів фунтів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.